Якщо ви більше року намагаєтесь завагітнити без успіху, не варто зволікати. Я Ганна Трощенко, завідувач відділення мати і дитини міста Житомир. Запрошую вас на консультацію з репродуктологом, де ми з вами разом розглянемо варіанти лікування безпліддя. Наші центри «Мати та дитина» спеціалізуються на лікуванні безпліддя, спостереженні вагітності, хірургії, гінекології та генетиці. З 2007 року ми допомагаємо парам стати батьками. Вже більше 18 тисяч діток, народжених в нашому центрі, підтверджують нашу турботу та професійність. Наші послуги відповідають міжнародним стандартам якості ISO. Здійсніть вашу мрію про малюка. Запишіться на консультацію вже сьогодні.